Ну, я скажу, якщо б ми своєчасно не почали це робити, то я думаю, 97%, що Миколаїв ждала та ж участь, що і Херсон. Я скажу вам більше, що на той час, коли я сюди приїхав 25-го, це точно лютого, вони тут були. Тут були вже создані місцеві органи самоврядування, тобто вже був призначений голова облдержадміністрації, вже був призначений мер города, начальник поліції, прокурор. І щоб ви розуміли, були навіть деякі депутати, які ходили, заспокоювали людей і казали, що не треба переживати, ми цивільне населення, нас ніхто не троне, просто зайдуть у місце, нічого не поміняється, просто от давайте ми приймемо вже цей факт, що це має трапитись. Але потім, коли ми зібралися, вже місто почало готуватися к этому. Ну, скажу чесно, були такі панічні настрої, всі ніхто не знав, що робити, куди бігти, і треба було всіх зібрати в кучу, пояснити. І, в принципі, це, ну, я скажу так, не я захисник Миколаєва, захисники Миколаєва – це обичні люди, обичні солдати, їх командири. Моя функція була це зібрати всіх в кучу, розставити пріоритетні завдання, ну і просто прибити ці панічні настрої, що мені, в принципі, хорошо вдалося. Я працював тут хорошим менеджером, але всю тяжку роботу, всі от самі гарячі моменти, які відіграли ключову роль у захисті Миколаєва, це сугубо робота обичних солдат, обичних волонтерів, обичних людей, лікарів. Ну, я вам скажу, що тут настільки сплотились люди, от я зараз скажу, у мене мурашки по тілу, що ну, я просто ніколи не очікував, що таке можливо. Тобто всі стали в один стрій, всі сказали самі собі, що ми не хочемо тут ніякого російського миру, ми будемо чинити спротив. І моя була задача просто пояснити людям, що якщо боятися і тікати, нас точно завоюють. Якщо сопротивлятися і стріляти, і бити їх, то у нас є дуже багато шансів. І, в принципі, це і спрацювало. Вони йшли великими колонами, там по 80, по 90, по 120 машин. І вони розраховували на те, що коли ми побачимо ту кількість, яка на нас пре, соотношення сил і засобів, що були це, ну, 1 к 12. Ну, не одна книжка, не одна історія війн, ну, такого розрахунку не було.
Але ми вистояли, але ми чітко, там артилерія працювала вдень і вночі. Тобто ми застосовували такі примітивні, але такі нестандартні речі, які, в принципі, вплинули на те, що воно спрацювало. От у нас в зв'язку там з обмеженою кількістю боєприпасів, я артилеристам там ставив задачу, говорю, так, не стріляємо просто по машинах, стріляємо по топливозаправникам і по грузовикам, які возять провізію. І от цілі сутки ми ловили, у нас дуже Кім дуже гарно створив тут систему оповіщення. Тобто у нього в кожному ОТГ, ну, в кожному селі у нього були люди, які там або бивші атошники, або мисливці, які трошки розумілися і в місцевості, і, в принципі, в військовій справі. Вони дивились, куди заходять колони, от вони там підійшли к селу, в село не зайшли, стали там в посадці, вони посчитали, скільки техніки, скільки особового складу, дали нам точні координати, прислали, ми навели артилерію, вдарили, все, вразили. Тобто вони вже були змушені повертатися, міняти бойові порядки. А от коли ми почали бити по топливозаправникам, це, ну, це взагалі було настільки вчасно зроблено. От їхали танки, вони тупо зупинялися на полі там або на трасі, вилазили ці солдати, голодні, холодні, йшли в село, щоб попросити поїсти, тому що провізію їм теж не довозили. І, в принципі, тірялися там десь. І потім, от, наскільки мені відомо, там вони чуть ли не генерала послали, щоб він збирав всі потеряні танки. Ми таким чином забирали ці танки до себе, перетаскували і ставили їх в строй, і, в принципі, і цими же танками відбивали їхні атаки.